Так, hi there, would you
Опа! Дивимося відео і лайк не ставимо. Постав лайк, напиши коментар, підпишись. Все, пока, дивись гарно.
kindly place me in the vehicle? Чи ти можеш мене підвести? Окей. Обана, клас. There are no other passengers. Wait, could you press confirm. Окей. Чекай. А ось, confirm. Погнали. Є, лайк, дякую. Чікс. Так, чи можна мені сісти біля віконця? Так, the two of us. А, ми двоє зможемо сісти біля вікна. І цей хоче біля вікна. І ось цей хоче біля вікна. Погнали. Є, по лайку. Це я типу Uber. Уклон. Це уклон. Так. This ride's on me. Go ahead, the famous writer. А, так. Indie movie. Listen to be a little indie movie. Окей, I know. Так, їм, в принципі, все одно, так? Ага, біля вікна, біля вікна. Я хочу сидіти біля. Тоді оцей біля вікна, вона посередині, і цей біля вікна. Всім тоді дуже круто. Yes. Всі лайки поставили, всім все сподобалось. Крутячок. Клас. Є, пройшли. Perfect. Next level. Так. О, тут же побільше. Так. Цей хоче бути сам. Біля вікна. Окей, тут сидиш. Візгорен. І біля вікна. Окей, цей гор. Ні-ні, чекай, чого ти засмутився? Біля Олівії. I prefer to sit in the direction. А, ось так. Тоді, окей, ти біля вікна хочеш, тобі ось так, ти ось так, а Олівія біля тебе. Є, ви чудово. Ти хочеш бути сам, ось тут будеш в кутку. Ти хочеш бути сам, тоді ось тут в кутку. Є, дивись, всі задоволені. Всі задоволені. Це не таксі. Упс. Карамба. Погнав, це не таксі, так. Всі лайки, круто. Така, коротше, головоломочка прикольна. Подобається стилістика, подобається. Що такі бруднюки? Так, я забув помитися і біля вікна хоче. А цей забув помитися. А цей забув помитися, а цей хоче біля вікна. Так.
Цей біля вікна і біля оцього. Цей не хоче, щоб смерділо, і біля вікна. Окей, ви будете тут сидіти. Так, цей хоче бути сам. Цьому, щоб не смерділо. Чекає, чому йому смердить. І тут йому смердить. Тоді ти шуруй сюди. Ти шуруй сюди, а цьому смердить, дивися на нього. О! Треба, щоб через два було. Норм. Всім все класно. Є. Оці смердючі — це самі жорсткі типи, які є в маршрутках. Це просто жесть. На фестиваль якийсь їде. Limo right, I feel little out of place. Так, коротше, це є актор, а це і не актор. Так, я тебе можу представити своєму директору. World shake, let me know. Мене так трусить. Так. Біля Алекса, це біля вікна. Це не хочу, щоб смерділо. Ну, окей, сюди, біля Алекса. Yes. Так, ви смердючі сюди. І ти смердючий сюди. Смердючі завжди разом мають сидіти. Це, щоб не смерділо тут. Цей хоче сам тут, а цей won't be. Ага, тоді оцей сюди, цей сюди, цьому по барабану, що смердить. Окей, буває такі люди, в мене на роботі є такий тип, смердить, просто жесть. Я не знаю, як кенти з ним сидять. Добре, що я не з ним в офісі. Є, все чітко пройшов. Краса, next level. О. Так, це вже це в кінотеатрі. О, прикольно. Please, please, please. Окей, BNDK sleep. Так, не спати. Так, remember, щоб не сталося, кажіть гексагон. Whatever, was it just one time. Тільки всі разом. Так, це що хоче? Хоче жерти попкорн. I do not want to be next to a kid. Так, і сиди тут. Так, цей хоче на третьому ряду і з Антою. Сидіть з Антою. Так. Жерти попкорн в другому ряду. Цей хоче тут. I want to steal popcorn. Сиди тут, стириш. А, дитина. Чекай. Cannot see well from far away. Тоді тут. Чекай, йому все одно погано. Тоді ти сідай тут. Вам буде двом класно. I won't be. Так. Окей, тоді ти сюди, ти сюди. Ти хочеш стирити попкорн сюди, цей хоче сидіти тут. I want to be. Тоді ви троє будете сидіти тут.
Отак. Всім все чудово. Молодці, дивимося фільм. Лайк, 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 лайк. Yes, всіх класно розсадив. Я молодець. Так. А тут не прибрано вже. Цей хоче бути сам. Сам сиди тут. Жру попкорн на другому місці хочу бути. Сиди тут. Так. Хоче бути з батькою і не помився. А ось показує, що він труїть. Окей. Так. Цей не хоче сидіти на брудному. А, цей не хоче, щоб смерділо. Окей, тоді сидіть тут. Так, чекай. А, на першому. Все. Далі ти. Не хочеш, щоб смерділо, але хочеш стибрати попкорн. Так. Ти жереш попкорн. Ну, жри тут. Ти що? Не хочеш бути з дитиною? І не хочеш, щоб смерділо. Окей, ти тут, ти тут, а ти не хочеш бути з дитиною, ось тут. І я всіх розсадив. Hey, the actor on screen looks like... Це актор схожий на мене на екрані. Це фестиваль. Хочеш сказати привіт? Ні, можливо, пізніше. Ми завжди робимо те, що ти хочеш. Я не хочу, я впевнений, я поки що не готовий. Я соромлюсь. Окей, я не хочу тиснути на тебе. Ми можемо щось поїсти смачненьке, я зголоднів. Ну, такий переклад. Плюс-мінус. Ви ж розумієте. Тут могла бути реклама школи англійської, але її немає. Так. Cat Wars. Окей. Popcorn Bucket, це off, така міні-історія, яка, в принципі, ні на що не впливає. Так, смердюна. Don't want to sit in. Дивися, сам смердить, але не хоче сидіти на брудному сидінні. Це жесть. Так, отут ти будеш менше. Так. Я з великим капелюхом. Сиди тут. Ти з великим I'm wearing a big hat. Civil from. Але цьому здалека не видно. Ти холєрник. Так, цей хоче попкорн. Цей з попкорном на другому і жерти попкорн. Ага, цей капелюхом закрив. Цьому обзор закрили. Окей, сидіть спереду. Так, а ти сиди тут. Всім клас. Далі. Цей жере попкорн. Так, цей хоче сидіти з цим кентом, але не хоче, щоб було брудно. Окей, сидіть тут. Ой, все.
Bad smells. Так, а що йому смердить? Can't. I want to be near the... А, the center. Поміняйтеся. Отак. I want to be near the center of the... По центрі кімнати він хоче бути. Це тут? So dirty. Чекай, а йому по барабану? Ага, йому по барабану. Окей. Цей попкорн жере. Цей не хоче на dirty seat. Окей, сиди тут, ти тут, а ти тут. А що йому не подобається? Комусь щось десь не подобається. Чекай. А, цей хоче на другому сидінні. Цей хоче попкорн. Так, сиди тут. А ти шкет. Блін, ви подивіться. Тепер цьому заважає. Отак. О, ні, хтось ще у нас недовольний. Хто у нас недовольний? Кажіть мені, стільки. Смердить. Сидіть тут. Блін. Не подобається цьому. Отут сиди. О, тепер цьому, блін, фігово видно. О. О. А цьому що не подобається? А цей хоче бути по центру. А, тобі near the center. Він хоче отут сидіти. Ні, це йому все одно не центр. Ой-ой-ой-ой-ой, сідайте ви тут. Цьому брудно. Від кого смердить від цього? Ой-ой-ой-ой-ой. Тут сиди. Тепер цьому не подобається. А, цей хоче тут. А тут брудно. Ух ти ж капець. Все нарешті. Жесть. Оце і розкладно. Ще ці гівнюхи малі накидують свого цього попкорну. Next level. О, так, цей слухає музику і не хоче, щоб йому смерділо. Слухаєш музику, йди от.
Кінець. Не люблю таких. Висаджував би prefer Іслс на боковому, так? Yes. Цей хоче з цим. Ага, він хоче з батьком. Чекай, а як тоді вас посадити? Що ти хочеш? I would like to be with my parent. Не зрозумів. О, окей. Так, to be next another. To be next to another kid. Тут. I want to play. Тут сиди. Ладно, ви будете разом сидіти. О! Гарно. Гарно всіх розсадив. А що за билет? Ніхто в них не бере гроші. Ого, тут 5.40. Давайте цю місію дійдемо і закінчимо. А ви поки поставте лайк, підпишіться на канал, бо гарна гра. У, прикол. А, ой, цей музикою тут заважає. Іди музику слухай разом з цим своїм товаришем. Play loud music, to be alone. Чуєш ти, блін, музику слухаєш, хочеш бути alone, ти що, чудило? А це що же? А хтось вийшов? Я не побачив. I cannot stand. Сідай тут. Ні, цей сумує. Ладно. Це що, talk someone? Окей. Сідай тут. Talks. Чекай, а цей що хоче? А цей що хоче? Nobody listen to me, I want to play. Сюда. Чекай, хто його має послухати? Сюди? Nobody listen to me, I want to talk to someone. З ким він хоче поговорити? I want to talk to someone, I forgot to show. Окей, трендіть. Ага. Prefer to stand. Все правильно, стій, смердиш, то стій. Хтось незадоволений. I want to play. Сюда. So loud. Сюда. З ким ти хочеш play? I prefer to be next to another kid. Не зрозумів. А з ким він хоче? З ким він хоче гратися? I prefer to be next. Чекай, чи я щось неправильно перекладаю?
Що це означає? Я віддаю перевагу бути поруч з іншою дитиною. Kid. А, тут же підписано adult, kid, adult, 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 adult. А, це kid, але цей з батьком сидить. Так, adult. А цей тільки kid. Тоді ти сідай тут, ти тут. О, все, всім подобається. Ні. Цей що хоче. Тобі alone. Ну сиди тут alone. Котеняка, він з навушниками, музон на повну лупашить, і він ще хоче бути alone. Ух, я б таких взагалі в маршрутки нікуди не пускав би в транспорт. Ти що? Так, вийшло пару людей. Так, в школу. Ну шуруй в свою школу, ти що? Щас як посажу тебе. Так. Цей хоче триндякати, але не хоче loud музика. Так, хто ще хоче триндякати? I cannot stand, I can do like. Так, окей. Окей. Сиди тут. Спати і біля вікна. Окей. Так, ви тут триндіть разом. Ага. Ти сиди тут. Цьому Чекай, ти тут спи, а ти сюди. Так, хто там ще хоче? Так, want to sleep. Сідайте разом собі спіть. А ти смердиш і хочеш потрендіть. Тоді сюди. Ти що, не хочеш? Чекай. А тобі отут, а цього якось треба, щоб він з кимось трендів. А хто? А оцей? Ні. І оцей щось. Ага, оцей talk to someone і цей talk to someone. Ага. Тоді давайте ми їх сюди, і вони собі будуть лялякати, ці будуть спати. Yes, клас. Good. Good, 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 good. Прикольно. Гарна, симпатична гра. Все такі звуки, все таке прям пум-пум-пум, мімімішне, класне. Так, цей не може loud music. Loud music і тут. I want to split.
Тут у нас будуть сплюхи. Так, цей хоче бути з Марією. А це що таке? Цей хоче біля дитини бути. Ну окей, але вони тут всі сплять. Ладно, ти сиди тут, а ви тут разом. А ти хочеш бути біля дітей? Ні. Це що хоче? Не музику. Не хоче слухати. А давай ви будете разом. О, клас. Всі чітко? Yes. І це що у нас остання зупинка? О, ні. Все, проїхали. Чітко. Yeah, I should have met the actor with the chance. Я от маю шанс. Cool. Так, I never throw the shape like me could me snow. Короче, бізнес іде. Yes, пройшов. Дуже чудово, дуже чудово. Ідеально. Так, народ, я думаю, поки що на цьому можна закінчити. Мінімальний огляд зробили. І якщо вам подобається гра, тисніть лайк. Ух ти, ви подивіться, тут далі буде концерт. Тисніть лайк, пишіть коментар, підписуйтесь, репостьте, підтримайте мій канал та моє відео. З вами був Бурундук. Пока-пока.